Яка відбірна кропива. А ще ось яке яблуко здоровенне знайшла на яблуні. Одне. Одне. І у нас на Сумщині перекупи вивісили ціну 3 гривні за кілограм. Здавайте, люди. Нігде ні в кого немає яблук. А вони зібрались приймати по 3 гривні. Оце вони з'їдять зараз. Години за дві будуть одні стебла. Ось я на днях кидала. Гля, доходяжне, ганя цыплят. Я думала, вона здохне, воно щось ожило. Ожило іще і молодих розганяє. Вже зелені нема ніякої. Оці молоді кури їдять листя, падає з шовковиці, особливо коли вітер, і воно таке вже напівжовте, напівзелене, і вони його все підбирають. А це ж така зелень гарна. Тіпуні. Я в носках уже в таких в'язаних.